Наповніть свою оселю свіжими, природно чистими ароматами за допомогою колекції тростинних дифузорів від українського бренду «Ароматика». Вони мають стійкі аромати, високий рівень їх віддачі та можуть чудово маскувати небажані запахи на кухні чи у ванній кімнаті. Виготовлені з використанням натуральних ефірних олій та якісних парфумерних інгредієнтів, вони являються не тільки ефективними засобами для ароматизації та освіження приміщень, але й зручним інструментом для ароматерапії та аромадизайну. Так, дифузор з апельсиновою ефірною олією і запахом соковитих цитрусів подарує відчуття свята, допоможе впоратися з поганими думками, зніме нервову напругу, підвищить оптимізм і віру у свої сили. Аромадифузор «Бамбук» з олією лемонграсу чудово освіжає та заряджає настроєм. Ванільний аромат створить атмосферу затишку та спокою, допоможе заспокоїтися після напруженого дня. Грейпфрут допоможе вам пробудитися та позбутися ранкової сонливості. Він чудово освіжає, врівноважує та покращує настрій. Аромарідина з жасминовою олією не тільки порадує вас ніжним квітковим ароматом, але й дозволить досягти глибокої релаксації, заспокоїть нерви. Як визнаний афродизіак, така ефірна олія підвищує чуттєвість та налаштовує на романтику. Аромат кориці чудово тонізує при розумовій перевтомі та занепаді сил. Він душевно вас зігріє та подарує впевненість у завтрашньому дні. А ще теплий пряний запах кориці чудово продає, тому такий дифузор можна використовувати в магазинах для збільшення продажів. Парфумерна композиція з лавандовою ефірною олією подумки перенесе вас у залиті сонцем затишні села Провансу з їхніми безмежними лавандовими полями. Аромат такого дифузора викликає стан внутрішнього спокою, знімає перезбудження та допомагає впоратися зі стресом і безсонням. Дифузор «Лемонграс» з яскравим трав'янисто-цитрусовим ароматом зарядить нестримною бадьорістю, щоб нарешті доробити всі свої задачі, закрити збори і змінити світ на краще. Аромадифузор «Хвоя» з ефірною олією ялини чудово підходить для ароматизації повітря у несприятливий осінньо-зимовий період та сезон застуд. Тростинний дифузор дуже простий у використанні та не потребує нагрівання. Випаровування відбувається через бамбукові палички при кімнатній температурі. Просто відкрийте флакон з рідиною та вставте в нього палички, що вже входять в набір. Чим більше паличок, тим інтенсивніше випаровування та аромат. Для підтримки інтенсивності аромату палички потрібно час від часу перевертати. За допомогою такого засобу ви створите вдома затишну і теплу атмосферу, куди хочеться з радістю повертатися, а стильний дизайн тростинного дифузора доповнить і прикрасить ваш інтер'єр.
Обирайте дифузор з об'ємом флакона 50, 100 або 200 мл. А коли його запашна рідина повністю випарується, ви зможете самостійно заправити флакон наступною порцією парфумерної рідини за допомогою запасних блоків. Обирайте свій улюблений аромат та насолоджуйтеся пахощами первозданної природи.